Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Як ви вже зрозуміли з назви, це відео буде знайомство з арканом Таро Смерть. В цьому відео, як і в кількох попередніх, які ви можете за бажанням знайти та переглянути в моєму плейлисті «Послання від Таро», ви зможете почути, що аркан сам би розповів про себе, якби міг заговорити людською мовою. Цей плейлист буде і надалі поповнюватися, тож якщо вам подобаються подібні відео, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити поповнення цього плейлиста. Також буду вам дуже вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі та за перегляд інших моїх відео. А тепер послухаємо, що ж смерть готова, аркан смерть готова розповісти про себе. Навіть не думай, що зможеш осягнути мене повністю. Навіть не мрій про це. Бо я – це не те, що ви бачите, не те, чого ви боїтеся, не те, що ви намагаєтеся уникнути. Я – це все і ніщо одночасно. Я – це і кінець, але і початок. Я – це танець розпаду і народження, вічний пульс Всесвіту, що не підкоряється вашим дрібним людським поняттям про час та простір. Я – аркан смерть. Вам подобається називати мене так, чи не так? Це зручно. Зручно давати імена тому, що ви не розумієте, тому, що лякає вас до тремтіння в колінах. Але моє справжнє ім'я – це дихання вічності, шепіт вітру в порожнечі, відлуння минулих епох і передчуття майбутнього. Я не приходжу, я завжди тут. Я не йду, я завжди залишаюся. Ви уявляєте мене з косою в чорному балахоні, з порожніми очницями, що дивляться прямо в душу. Смішно. Цей образ лише відображення вашого власного страху, ваша спроба матеріалізувати те, що не має форми. Я не потребую коси, щоб зрізати непотрібне. Моя сила – це не фізична дія, це не груба сила. Моя сила – це трансформація, алхімія душі, процес, що неможливо зупинити. Подивіться навколо. Кожен листочок, що опадає з дерева восени, кожен день, що переходить у ніч, кожна мить, що стає минулим – це все я. Це мої прояви, мої шепоти у вашому світі. Ви бачите смерть у втраті, у прощанні, у кінці життя. Але я не лише про це. Я про завершення циклу, про відпускання старого, про звільнення місця для нового. Чи знаєте ви, скільки разів ви вже зустрічали мене у своєму житті, не усвідомлюючи цього? Коли ви відпускали минулі образи, що тримали вас у полоні? Коли ви залишали роботу, яка виснажувала вас, щоб знайти своє справжнє покликання? Коли ви розривали стосунки, що не приносили вам нічого, окрім болю, щоб відкрити своє серце для справжнього кохання? Це все я. Це моя робота, моя благодать. Я приходжу, щоб розчистити шлях, щоб зруйнувати стіни, які ви самі збудували навколо себе, злякавшись змін.
Люди постійно чіпляються за старе, за звички, за рутину, за ілюзії стабільності. Вони будують свої світи з піску і дивуються, коли хвиля приходить і змиває їхню споруду. А потім звинувачують мене. Смерть все забрала, кричать вони, не розуміючи, що я забрала лише те, що було крихким, що заважало їм рости, що не було істинним. Я не є злом. Зло – це те, що люди роблять самі з собою, чіпляючись за те, що вже віджило. Зло – це страх, що паралізує їхню волю. Зло – це нездатність побачити можливості в кінці. Я ж – це необхідність. Я – це природний порядок речей. Без мене не було б розвитку, не було б еволюції. Без мене світ став би болотом, де нічого не змінюється, нічого не росте, нічого не оновлюється. Уявіть собі дерево, яке ніколи не скидає своє листя. Воно б задихнулося під вагою мертвої органіки, не маючи змоги виробляти нове. Уявіть собі шкіру, яка ніколи не оновлюється. Вона б покрилася хворобами і гниллю. Уявіть собі річку, яка ніколи не тече, вона перетворилася б на застійне болото. Я – це постійний потік, що омиває світ, очищає його. Моя поява в вашому житті не завжди пов'язана з фізичною смертю. Частіше за все я приходжу як символ, як звістка про неминучі зміни, про завершення етапу. Я можу бути втратою ілюзій, падінням кумирів, розчаруванням у чомусь, у що ви вірили всім серцем. І це боляче. О, я знаю, як це боляче. Біль – це частина процесу. Біль – це сигнал того, що щось закінчується, щось відмирає, щоб народилося щось інше. Не бійтеся болю, він не завжди є руйнівним. Часто він є каталізатором для зростання, для пробудження. Я не суджу. Мені байдуже, хто ви, що ви зробили, до чого прагнули. Моя робота – це об'єктивний процес. Я приходжу до кожного. До бідного, до багатого, до праведника й до грішника, до мудреця й до дурня. Моя справедливість – це не людська справедливість. Моя справедливість – це природна рівновага. Я не караю, я лише завершую. Ви шукаєте сенс життя, шукаєте вічне щастя, вічну любов, і це прекрасно. Але пам'ятайте, що все, що має початок, має і кінець. І в цьому кінці є своя краса, своя мудрість, своя гармонія. Справжнє щастя не в тому, щоб уникнути кінця, а в тому, щоб сприйняти його, зрозуміти його, знайти в ньому нові можливості. Коли я приходжу, я не приношу розпач, я приношу спокій. Спокій від того, що все закінчилося, що більше не потрібно чіплятися, що можна відпустити. Я приношу ясність. Ясність у тому, що важливо, а що ні. Я приношу свободу. Свободу від ланцюгів минулого, від обмежуючих переконань, від страхів. Мене часто плутають з арканом вежа, але ми різні. Вежа – це раптове руйнування, несподіваний удар, що зносить все на своєму шляху, залишаючи після себе хаос.
Це може бути землетрус, який змінює ландшафт. Я ж – це більш плавний, хоча й не менш рішучий процес. Я – це розпад, що веде до перетворення. Це гниття, що створює добриво для нового життя. Я – це як осінь, яка плавно переходить у зиму, готуючи ґрунт для весни. Ви боїтеся порожнечі, що залишається після мого візиту. Але ця порожнеча – це не відсутність, це простір для нового. Це полотно, на якому ви можете намалювати своє майбутнє, вільне від старого багажу. Це тиша, в якій ви можете почути свій власний голос, вільний від шуму минулого. Не намагайтеся чинити мені опір. Чим більше ви чините опір, тим болючішим буде процес. Відпустіть. Довіртеся потоку. Довіртеся тому, що я знаю, що роблю. Я не руйную безцільно, я руйную, щоб відбудувати. Я зрізаю, щоб дати можливості рости. У вашому суспільстві мене обіймають табу. Про мене не говорять, мене уникають, мене бояться. Це не дивно. Люди злякані тим, що вони не можуть контролювати, тим, що нагадує їм про їхню власну смертність, про скороминучність їхнього існування. Але в цьому усвідомленні і є сила. Усвідомлення того, що ваш час обмежений, може стати найбільшою мотивацією для того, щоб жити повноцінно, любити щиро, творити безмежно. Я – це виклик. Виклик подивитися в обличчя своїм страхам, своїм тіням, своїм власним обмеженням. Виклик відпустити те, що вже не служить вам, навіть якщо це боляче. Виклик прийняти неминучість змін і знайти в них красу. Я не є кінцем шляху, я є поворотом на дорозі. Я є дверима, що зачиняються за одним етапом, щоб відчинитися перед іншим. Я є переходом, що веде вас до нового рівня розуміння, до нового рівня існування. І коли ви відчуваєте мою присутність, коли ви бачите мої знаки у своєму житті, не панікуйте, зупиніться, зробіть глибокий вдих. Подумайте, що саме зараз має відійти з вашого життя. Які ілюзії вам потрібно розвіяти, які звички вас обтяжують, які стосунки вас виснажують. Я приношу не втрату, а звільнення. Я приношу не руїни, а новий фундамент. Я приношу не відчай, а надію на оновлення. Я – це шлях до справжньої трансформації, до відродження. Тож не бійтеся мене, прийміть мене, дозвольте мені зробити свою роботу. І тоді ви побачите, що за кінцем завжди є новий початок, ще більш прекрасніший, ще більш наповнений життям. Бо я – це не смерть, я – це життя, що вічно оновлюється. І якщо ви все ще сумніваєтеся, просто подивіться на природу. Вона постійно оновлюється, постійно скидає старе, щоб народити нове. Це мій вічний танець, моя вічна пісня. І ви частина цього танцю, частина цієї пісні. Прийміть це, і ви знайдете спокій. Відпустіть, і ви знайдете свободу. Трансформуйтеся, і ви знайдете своє справжнє я.
Я аркан Смерть, і я прийшла, щоб допомогти вам жити. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео.